Вадік, а тобі вже прийшли гроші?
Так, кохана. Щойно Дімці штуку скинув, бо він просив.
Знов дімці. А коханій дружині слабо подарунок зробити?
Ну, а чого би тобі хотілося?
Машину.
Ну, нормально. Ну, добре. А буде тобі машина.
Правда?
Так.
Ой, сонечко моє.
Таня? Таня! Танечка, Таня! Танюш, Таня! Танюш!
Вадік! Що таке?
Ти як? Все нормально?
Ну, якби ти не трусив мене мов грушу і не кричав, мов божевільний, було б краще. Присядь.
Вадим дуже кохав свою дружину Тетяну та нарешті наважився зробити їй дорогий подарунок. Він збирався взяти на роботі безпроцентний кредит і купити коханій автівку. Та щойно чоловік прийняв це рішення, його почали доймати неприємні видіння. Тому Вадим поїхав до бабусі за порадою.
Мені постійно вважається, що з дружиною щось сталося. А я їй машину пообіцяв купити, а тепер боюся, що вона може в аварію попасти або щось трапиться.
Дай мені її фотографію.
А, так. Ось на телефоні. А може, існує якийсь оберіг для таких випадків?
Видіння приходять, щоб попередити тебе, що дружину свою ти і правда можеш втратити. Але ніякий оберіг тут не допоможе.
Таня так хотіла ту машину. Як тепер пояснити їй, що їй за кермо не можна? Це ж така біда може трапитися аварія.
Помовч. Життю та здоров'ю твоєї дружини нічого не загрожує. Щось заважає вашим стосункам. Візьми листочок і потримай між долонями. Увійди до води, видіння відведи. Тепер кинь листок у воду. І більше видіння до тебе не повернуться.
Я <clears throat> тільки не розумію, а що мені далі робити?
Бачу усі твої біди через гроші. Якщо хочеш сім'ю зберегти, грошей більше в борг не давай. Хто б тебе про це не просив.
Слова бабусі про те, що аварія не загрожує Тетяні, заспокоїли чоловіка, і він вирішив таки стримати обіцянку щодо машини. Тому Вадим поговорив із керівництвом про кредит.
Ну як? Все вийшло?
А то питаєш, <laughs> в бухгалтерії вже завтра обіцяли дати гроші.
Круто! Дивись, я вже вибрала, яку хочу.
Угу. А колір вибрала вже?
Я ще думаю, не знаю, червону чи жовту. Яку краще?
Чорну. Ти знаєш моє ставлення, машина має бути тільки чорною.
Ні за що. Моя машина такого ніколи не буде. Завтра поїду в салон, подивлюся на неї, посиджу за кермом, а там і зорієнтуюся.
От завтра і поїдеш. А поки що йди до мене.
Наступного дня Вадиму зателефонував його друг дитинства Дмитро і попросив про зустріч.
Привіт.
Привіт, друже.
Щось серйозне сталося? Чого ти сказав, що по телефону не можеш?
Це важка тема. Пішли присядемо.
Ну, пішли.
Ти знаєш, у мене ж вроджена вада серця. Я ж зробив на днях чергове обстеження.
Ну, які результати аналізу?
Лікарі назначили операцію. Вік дається в знаки. Кажуть, все, тягнути більше не можна, треба якнайшвидше лягти в клініку. Ну,
Та ясно. А, чим я можу допомогти тобі?
мені навіть незручно тебе просити. Ти стільки разів мене виручав, що
Ясно, ти про гроші. А, так, скільки треба?
там на все про все 200 тисяч. Я знаю, це дуже багато. Ну, якщо у тебе є хоч частина, я тобі віддам, клянусь, як тільки зможу.
Взагалі-то я збирався якраз Тані машину купити. Взяв на роботі кредит. Вона чекає, сьогодні збиралася в салон іти.
Та я розумію, вибач, але мені звернутися більше ні до кого.
Добре, я скину тобі сьогодні всю суму.
Ти серйозно? Правда?
Слухай, ти ж мені життя врятував. Друже. Дякую, Вадик. Там єдине, що вони хочуть, кешем.
Розумію, зараз всі хочуть живих грошей. Ну добре, пішли тоді зараз в банк, я там зніму всю суму.
Вадим пам'ятав слова бабусі, що він нікому не повинен давати гроші у борг, але відмовити Дмитру він не зміг, адже від його рішення залежало життя друга. Тим часом вдома на Вадима чекала радісна дружина.
О, привіт!
Привіт. У нас якесь свято.
Я була в автосалоні і вже точно вибрала, яку я хочу собі лялечку. Жовтеньку.
Танюш, ти тільки спробуй спочатку зрозуміти ситуацію перед тим, як реагувати, добре?
Що на цей раз? Грошей не дають.
Та гроші якраз таки дали, але я всі Дімі віддав. Його кладуть на операцію, а ти знаєш, яка в нього ситуація.
В Діми що, роботи немає? Він сам кредит не може взяти. Да врешті він же давно знав, що йому треба буде операція. Міг би щось придумати, а? Тебе сестра сину на інститут взяла. Досі повертає. Батьки ремонт теж за наш кошт зробили.
Ні, ну ти що, хочеш, щоб я родичів лісом послав, чи що?
Я хочу, щоб ти на перше місце ставив наші інтереси, наші, розумієш?
Тань, послухай, все буде нормально, все буде добре. Діма віддасть гроші, я куплю тобі нову машину.
Да як ти її купиш? На ту тисячу, яку він щомісяця повертатиме ще протягом декількох років, а? З мене досить.
Тетяна не розмовляла із Вадимом весь вечір, а на ніч постелила йому у вітальні. Наступного ранку сталося те, чого чоловік ніяк не очікував. Тетяна вирішила пожити окремо. Майже тиждень Вадим чекав і сподівався, що дружина охолоне і повернеться додому, але жінка не відповідала на дзвінки. Збентежений Вадим звернувся по допомогу до бабусі.
Вибери собі звідси один камінець. Потримай в руках, а тоді дай мені.
Ось цей. Угу, тримайте.
Ну як? Що мені зробити для того, щоб дружину повернути?
Бачу, не послухав ти мене. Так і дав гроші в борг. Ще й одразу після того, як отримав.
Та ну як же б я не дав, коли від того залежало життя мого друга? Йому гроші терміново потрібні були на операцію.
Я тебе попереджала. Це тобі нашкодить. А ще є така прикмета. Не можна позичати грошей одразу після того, як отримаєш. Вони мають ніч переночувати вдома. А я бачу, ти постійно так робиш. А покажи мені фотографію свого друга.
Ось тримайте на телефоні.
Не бачу я, щоб він робив якусь операцію. Обдурив він тебе. І причина в жінці.
Та ну як обдурив? Не може такого бути. Ми з дитинства за одною партою сиділи. Ми наче брати були. Та й досі є. Ви мені краще скажіть, як з Танею бути? Як мені її вмовити додому повернутися?
Катю, принеси мені солі заговореної. Вдома візьмеш кілька металевих монет, кинеш у склянку з водою, додаси сіль і мішатимеш, поки сіль не розчиниться.
Ось, бабусю, сіль, як ви просили.
Дай йому.
Тримайте.
Дякую.
Коли сіль розчиниться, тоді дружина твоя повернеться. Але як не буде видно солі у воді, так і правди тобі видно не буде. Бачу, багато ще обману в тебе попереду.
Як його розкрити, той обман?
Візьмеш ці монетки і покладеш дружині в кишеню. Вся правда і розкриється.
Дякую велика. Дякую. Зроблю обов'язково.
Вдома Вадим вирішив одразу ж провести бабусин обряд.
Танюш, ну чому ти цілий тиждень мені не відповідала? Я так мучився.
А я теж страждала. Та, зрештою, ти був правий. Машин у світі багато, А друзів треба берегти.
Оскільки дружина повернулася якраз тоді, коли розчинилася сіль, Вадим був упевнений, що обряд подіяв. Чоловік був радий, що Тетяна пробачила його, тому вирішив не класти їй заговорені монети до кишені. Минуло кілька днів, але слова бабусі про те, що друг його обманює, не давали чоловіку спокою. Він збирався зайти до Дмитра і відверто поговорити, як раптом зустрів у парку його матір.
Вітаю вас, Маргарита Васильівна. Як справи, як Діма після операції?
Ой.
Все нормально?
Привіт, Вадюш. А якої операції?
Маргарита Васильівна була дуже здивована словами Вадима, адже з'ясувалося, що Дмитро не робив ніякої операції.
А чого ти це взяв? У нього з серцем зараз все стабільно. Якщо не зважати на те, що закохався мій Дімка по самі вуха. <laughs> Не знайомив ще. Каже, рано. Але там все серйозно. Відпочивати її возив на тиждень. На Сейшели, здається.
Ясно. Ну, добре, я побіжу. Всього вам найкращого.
І тобі, мій хороший.
Розгніваний Вадим одразу пішов до друга, щоб з'ясувати стосунки.
Так, я скоро буду.
Значить, на операцію тобі гроші потрібні були, так?
Тихо, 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 тихо. В чому справи? Що за наїзди?
Треба робити вигляд, що ти гроші брав на клініку, а не на свою дівчину.
Пробач. Так і є. Я познайомився з нею нещодавно. Вадим, вона чудо. Я тільки про неї і думаю, я покохав її, як ти свою Таню, уяви.
Але ж ти коли гроші брав, ти знав, що це кредитні гроші. Знав, що я Тані авто хочу купити. Знав і все одно збрехав і взяв.
Ну так буде їй ще машина. Я ж тобі все віддам. Ну, Вадя, Вадя, ну я не міг інакше, Вадим.
Не міг він.
Вадим був вкрай роздратований поведінкою Дмитра. Повернувшись додому, він весь вечір не знаходив собі місця.
Спокійно. Щось сталося? Ти ледь телефон не розбив. Візьми. І ти весь вечір підскакуєш, як їжак.
Ти знаєш, Танюша, ти була права. Ти була права. Не треба було Дімці гроші давати. Не треба. Ніякої операції на серці не було, він просто звозив свою дівчину на Сейшели.
Кого є? Яку дівчину? Хіба в нього хтось є?
Так от і я думав. Я думав, що в нього нікого нема. А виявляється, він закохався по самі вуха. І витратив всі наші гроші.
Ну да. Поступив він як козел.
Та ні, а гроші то я якраз думаю, що він поверне, все буде нормально. Але мені дуже цікаво дізнатися, хто вона. Слухай, а давай запросимо їх до нас у гості.
Та для чого? Я не хочу бачити ні Діму, ні його цю дівчину.
А мені, ти знаєш, вже дуже принципово бачити, на кого пішли наші гроші.
Вадь, лягай спать.
Ну, добре.
За кілька днів Вадим таки запросив Дмитра з його дівчиною до себе у гості.
Слухай, ну ти хоч скажи, де ви з нею познайомились?
Та де? В нічному клубі. В караоке. Ну де я ще б з нею познайомився?
Якось, ти знаєш, якось дивно, що така сором'язлива дівчина була в осередку розпусти.
О, тортик.
О, тортик! Можу? Оп. Оп, давай, кохана.
А?
Яка класна фотка, Дім, я тобі потім скину.
Да, круто.
Супер.
Сніжана розказувала, що вони з Дімою познайомились на медичному форумі в інтернеті. Це ж треба, Діма, які в тебе різнобічні інтереси.
Тобто на медичному форумі. Ти ж казав, що в нічному клубі.
Так, то ж спочатку на форумі і взагалі то ж віртуальна, а віртуальна що? Віртуальна ж не рахується. <laughs> Я налю вина.
Давай. <clears throat> Дякую. Тримай, кохана.
А я не п'ю.
Чарівна жінка, а? Алкоголь не п'є, а з чоловіками в клубах знайомиться.
Спільне застілля справило на Вадима дивне враження.
Твоє улюблене вино.
Дмитро та Сніжана плуталися у відповідях на прості питання і поводили себе зовсім не як закохані.
Вип'ємо нарешті за знайомство.
Вадим почав підозрювати, що друг його знову обманює. За день по тому, раптово побачивши Сніжану в парку, Вадим вирішив розставити всі крапки над «і».
А можна я тобі допоможу?
Ну, добре. Ой, сьогодні вдалий день.
Ого.
Так багато клієнтів. Стомилася.
Слухай, Сніжан, а можеш, будь ласка, сказати, що у вас з Дімою, бо, якщо чесно, на закоханих ви не дуже схожі.
Вадим, вибач мені, будь ласка. Я взагалі не хотіла приймати в цьому участь. Мене просто Діма попросив йому підіграти. А я і погодилась. Ну, щоб не втрачати такого гарного клієнта, щедрого, пристойного.
Знов клієнти. Слухай, а Чим ти взагалі займаєшся? Чи, може, це якесь інтимне питання?
Я масажистка, але нічого такого інтимного я не роблю. Просто якось так по-дурному звучить.
Вибач, я згоден, якось смішно звучить.
Я люблю свою роботу. Я допомагаю людям, хворим. Жаль, зараз мало клієнтів. Літо не мій сезон.
А дай мені свій номер телефону, а я буду відправляти до тебе всіх охочих.
Після зустрічі зі Сніжаною Вадим зрозумів, що Дмитро обманув його вже двічі. Йому дуже хотілося дізнатися, як і з ким Дмитро прогуляв його гроші.
Візьми ромашку, обірви пелюстки і кинь у воду.
Готово. Ну, що там?
Бачу, не до кінця ти обряд провів. Не поклав монетки дружині в кишені. От ти всієї правди і не дізнався.
Ну, якщо чесно, я подумав, вже і не треба. Думав, Таня повернулася, ми помирилися. Ну, що там ще дізнаватись? Скажіть, будь ласка, що там з Дімою? З ким він прогуляв мої гроші?
Покажи мені його фотографію.
Будь ласка.
Жінка, яка поруч з Дмитром, ні в чому не винна.
Та це я вже зрозумів.
Бачу, вона загубила в тебе вдома якусь річ. То знак долі. Маєш знайти ту річ і віддати володарці. Тоді все життя щасливий будеш.
Добре. На цей раз я все обов'язково зроблю. А Дмитро?
Коли мати таких друзів, то й ворогів не треба. Якщо прямо зараз поїдеш до нього в гості, всю правду дізнаєшся. Але поспішай.
Дослухавшись до бабусиної поради, Вадим одразу поїхав до Дмитра.
Ти за рахунок Вадима тільки й живеш. Постійно гроші в нього тягнеш. І не для того я тобі про кредит розказувала, щоб ти з нього останнє витрусив.
Таня, а нічого, що я для тебе стараюсь. На Сейшели тебе звозив, мрію твою здійснив, на подарунках не економлю. Чого тобі ще треба?
Та я хочу бути впевнена в тому, що я в тебе єдина. Звідки в тебе ця Сніжана взялася? Що в тебе з нею?
Нічого, я тобі казав, вона просто масажистка. У мене з нею нічого не було.
У вірності Вадима я впевнена, у твоє, якщо чесно, не дуже.
О, Таню, а знаєш що? З такими наїздами іди ти до Вадима і будь з ним щаслива. Угу.
А от і піду.
Вадік, давно ти тут?
Ти знаєш достатньо для того, щоб зрозуміти, що я вас обох більше не хочу бачити. Краще до мене більше не наближайся, а ти.
Друже, я все поясню.
Я все і так зрозумів. Значить так, гроші повернеш мені за тиждень. І мені байдуже, де ти будеш їх брати. І на цьому наша з тобою дружба завершена.
Вадим зробив все, як казала бабуся. Провів обряд, відшукав загублену Сніжаною брошку і вирішив віддати її дівчині.
Привіт.
Ця зустріч стала для нього доленосною.
Як справи?
Все добре. Це ж та сама брошка. Дякую.
Може, сходимо разом кави вип'ємо?
З задоволенням.
Пішли?
Вадим розлучився з Тетяною і невдовзі почав зустрічатися із Сніжаною. Тетяна зійшлася із Дмитром, але щастя вони так і не знайшли. Бабуся нагадує: не позичайте гроші одразу після того, як ви їх отримали. Вони мають переночувати вдома, навіть якщо це електронний переказ і гроші прийшли до вас на картку. Адже ваш боржник може забрати не лише фінансове, а й ваше сімейне благополуччя.